Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ну що ж, ми знаходимося на межі 23 і 24 року. Ну, залишилось в цей день 23 року ще раз зробити аналіз минулого року. Аналіз помилок, друзі. Що ми не так зробили, скільки ми заробили. Порахувати прибутки, я сподіваюся. Ну, можливо, і невеличкі збитки. І, друзі, сьогодні ми хочемо спрогнозувати ті основні помилки, які можуть бути в наступному 2024 році. Через те, що враховуючи багаторічний практичний досвід, ми десь спостерігаємо, що щорічно деякі помилки практично повторюються. І вони надто сильно впливають на кінцевий результат, на врожайність, на прибутковість ваших культур. Тому поїхали. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Не забувайте підписатися, якщо не підписані. Коментарі, лайки, подобайки. І вперед. Друзі, однією із найбільш поширених помилок, які ми десь помічаємо, це те, що на початку року, наприклад, всі аграрії рахують, що все добре, багато вологи, можна розпочинати роботи, є пальне, слава Богу, техніка відремонтована, засоби захисту, добрива в складі. Тобто можна заходити в поле і виконувати основні агротехнічні операції. Але ми спостерігаємо, що аграрії, ну не всі відповідно, вони не враховують такий показник, як фізичну стиглість ґрунту. І надто швидко стараються все зробити. Заборонувати перву культивацію, якщо потрібно другу, виконати сівбу і заспокоїтись, чекати сходи, а потім уже і врожай. І тому, друзі, одна із основних помилок те, що ми не враховуємо стиглість ґрунту. Часто рано заходимо в поле, починаємо боронувати, а боронувати потрібно через те, що боронування – це насамперед збереження вологи в ґрунті. Ми не повинні заспокоюватися, знаючи, що, ну, наприклад, в метровому шарі там 170 чи навіть 200 мм вологи. Через те, що, друзі, ґрунти в останні десятиріччя, коли ми перестали вносити органічні добрива, коли ми перестали вносити взагалі добрива, коли впала родючість ґрунтів і ґрунти втратили так звану вологоутримуючу здатність. І та волога, яка є, вона швидко зникає. Тому на початку сівби там в квітні було 150-170 мм, а вже в червні її залишається там 50-60. А потім ми не знаємо, будуть дощі чи ні. І тому перше весняне боронування необхідно зробити своєчасно і в зжаті терміни. І часто ми це робимо надто зарано. А ранній вихід в поле, коли ще не стиглий фізично, ну, і біологічно ґрунт, ви знаєте, є біологічна стиглість, є фізична стиглість ґрунту. Тому, друзі, необхідно це враховувати. Не спішіть затоптувати ґрунт через те, що насамперед ми втрачаємо його структуру. Коли надто рано заходимо, ми його ущільнюємо. А тоді ми, відповідно, і втрачаємо і врожайність. Тому необхідно заходити в поле, коли ви переконалися, що дійсно цей ґрунт не налипає до коліс, що коли зробити такий от шарик, кинути його з висоти 1,5 метра, він розіб'ється на дрібні часточки, а не впаде просто як насичений водою. Тому це одна із таких помилок, це досить швидко ми стараємося все зробити, а не враховуємо ґрунти, стан ґрунтів. Наступна, друзі, помилка, яку ми десь відмічаємо, це також пов'язана з ґрунтами. Це обробіток ґрунту. Сьогодні ми маємо класні машини. Ми маємо широкозахватну техніку, хороші трактори, спарені колеса. Ми маємо хороші культиватори, які можна по 3-4 агротехнічні операції за один прохід робити. Дискові борони, вертикальні культиватори. В общем, аграрії сьогодні мають такі машини, які не мали там ще 15-20 років тому. Але, друзі, це нічого ще не означає. Необхідно, маючи навіть такі машини, слідкувати також, щоб ці машини, ну, наладити. Я думаю, що сьогодні вже фермера наші навчилися, як їх відлаштувати. Але питання також, як потрібно, в який термін зайти з цими машинами і зробити першу культивацію, другу культивацію, правильно зробити ложать під посів насіння. Це дуже важливо. Через те, що, друзі, обробіток ґрунту, якщо сьогодні врахувати всі фактори, він, мабуть, має більше значення, чим, наприклад, внесення засобів захисту, чи, наприклад, внесення мінеральних добрив. Якщо ми внесемо і класні засоби, і класні добрива, а неякісно обробимо ґрунт, або не своєчасно, або запізнимося, І тоді вже ми нічого не зробимо. Ми вже не отримаємо нормальні дружні сходи. А нормальні дружні сходи – це коли ми посіяли, наприклад, 70 тисяч кукурузи і на 8 чи 10 день 70 тисяч зійшло. Оце тоді ми зробили все правильно. А якщо зійшло, наприклад, 50%, а через 20 днів ще 50%, значить, ми зробили щось не так. Тому оце також велика помилка. Далі, друзі, це сівба. В цілому сьогодні ви скажете, а хто ж сьогодні неправильно сіє? Сьогодні сівалки переобладнані по технології Precision Planting. Сьогодні взагалі сівалки, ну, які просто сіють настільки ідеально, що всі завжди заспокоюються, але не річ в сівалках і її налаштуванні, а питання в самому насінні. Друзі, ми часто купляємо гібриди, чи соняшнику, чи кукурузи, чи сої, і не здаємо, і не перевіряємо дане насіння. А як показав досвід, друзі, зачасту ми отримуємо такий гібрид, який під час сівби, наприклад, в період холодного ґрунту, він нерівномірно починає всходити. Тобто різна енергія, сила росту. Тому все насіння, особливо соняшнику, кукурудзи, необхідно перевірити на так званий холодний тест. Це кул-тест. Про це багато говорили на різних каналах, і ми про це говорили. Але говорили, говорили, а все рівно помилки допускаємо. Через те, що, друзі, враховуючи цей рік, коли майже зими не буде, повірте, ну будуть морози там до мінус 10 пару днів. Але от така погода, ми прогнозуємо, вона буде і в січні, і в лютому. І тому всі будуть рано виходити сіяти. Тому, отримавши насіння від виробника чи дистриб'ютора, навіть якщо ви отримали сертифікат, все рівно ми рекомендуємо перевірити дане насіння на силу росту, енергію, на схожість і на холодний тест. А чи можна той чи інший гібрид сіяти в холодний ґрунт? А чи краще почекати і посіяти, тому що цей гібрид потребує більш теплого ґрунту? Тому, друзі, обов'язково це враховуйте. І ми, виходить, що і ґрунт обробили, і добрива внесли, і гербіциди внесли, а посіяли в холодний ґрунт теплолюбивий гібрид, він неоднорідно взійде і знову буде провал урожайності. Нерівномірно він буде вегетувати, конкуренція, різні терміни цвітіння, і потім і врожайність упаде відсотків на 20, на 30. Це також ми вважаємо частою помилкою, яка повторюється щорічно. Далі, друзі, як показує і досвід, і наші спостереження, це захист посівів. Друзі, ми десь відмічаємо, що щорічно аграрії, ну знову повторюся, не всі, відповідно, але витрачають від 5 до 10 доларів просто на вітер. Через те, що вони вносять, наприклад, інсектициди, не враховуючи економічні пороги шкодочинності. Появився якийсь жучок, а ми не перевірили його порог шкодочинності, його біологію, зарядили інсектицид, який вартує там 15-20 доларів на гектар, обробили і спокійні, що ми все захистили. А чи потрібно це робити, чи ні? Тому, друзі, переконуйтеся. І краще ми рекомендуємо потратити 3-4 години почитати, чим потім втратити 20-30 тисяч доларів ваших коштів. Фунгіциди. Друзі, ми рахуємо аграрії, що чим дорожче фунгіцид, тим він якісніше, краще, і він захистить від любих проблем. А не так воно є насамперед. Ну не можемо ми, наприклад, таблеткою фталазолу вилікувати головну біль. Розумієте, про що ми говоримо? Тому необхідно переконатися, а чи дана діюча речовина, вона захищає ту чи іншу проблему. Наприклад, фаза кущення вже може на полях бути так небезпечна хвороба піренофороз. Це плямисті пшениці, піренофора тритіци, небезпечний, агресивний патоген, який може знищити до 50-70% врожаю пшениці. А ми в фазу кущення вносимо, наприклад, якийсь триазол чи ще якийсь, не знаю, фунгіцид, який абсолютно не працює проти піренофорозу. А вже, можливо, в цей період необхідно застосувати фунгіциди із групи, наприклад, там, карбоксаміди, інгібітори сукцинат-дегідрогенази. Уже в цей час, да, друзі, потратити, можливо, не 15-20 доларів, а 30 доларів. Але ця обробка, вона захистить ваші посіви і, можливо, вже до прапорцевого листка вона буде тримати. Можливо, потім і повторно ми маємо хороший зробити захист, але він буде ефективний. Тому, друзі, обов'язково переконайтеся, що даний продукт, даний препарат, він якраз захистить від тих проблем, які є на вашому полі. І ви не витратите лишніх коштів і отримаєте нормальний хороший прибуток. І, друзі, ну повірте мені, 80% аграріїв в Україні Не перевіряють біологічну ефективність роботи, наприклад, фунгіцида. Не роблять контрольну діляночку і не звіряють, наприклад, із обробленою, а як даний чи інший продукт спрацював. Ми обробили і заспокоїлись. А можливо, ми нічого не досягли, просто витратили кошти. Розумієте, за що я кажу? Тому є формула Аббота, як перевірити біологічну ефективність фунгіциду, і не тільки фунгіциду, інсектициду, і навіть гербіцидів. Тому почитайте про неї, і ви будете знати, що можна тобто ефективність любого продукту на полі перевірити, щоб бути спокійним. Розумієте, про що ми говоримо? Ну, ще багато є, існує, друзі, помилок. Хто не працює, той не допускає помилок. І тому основні ми назвали ті, які десь вони повторюються з року в рік. Ну, як кажуть філософи, дурак учиться на власних помилках, розумний учиться на помилках інших, а мудрий помилок не допускає, він їх попереджує. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, щоб не допускати помилок і бути мудрими в сільському господарстві. І отримувати і стабільні врожаї, і хороші стабільні прибутки. З вами, як завжди, команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ми бажаємо вам в наступному році бути успішними, стабільними, везучими, перемоги всім, здоров'я вам і вашим родинам. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Слава Україні!